День дев'ятнадцятий. Скидаємо велетнів. Але й сьогодні я почуваю себе сповненим сили, як і тоді, коли посилав мене Мойсей. І яка була моя сила тоді, така моя сила і тепер. Чи то до битви, чи то до походу. Тож дай мені ті гори, про які говорив Господь того дня. Книга Ісуса Навина, чотирнадцятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірші. Битва Ізраїлю проти язичників тривала кілька років. І ось країна заспокоїлась від війни. Ісуса Навина одинадцять двадцять три. Ісус виконав своє завдання, але все ще залишалися території, звідки потрібно було вигнати ворога, буквально позбавляючи його володіння і влади на обіцяних Богом землях. Справою кожного коліна було покінчити з останнім із ворогів, що залишилися. Ісус Навин постарів, а земель, якими потрібно було заволодіти, залишилось ще дуже і дуже багато. Ісуса Навина тринадцять один. Господь дав землю у спадок, але народ не поспішав зайняти її, як і не поспішав вигнати ворогів. Ісуса Навина тринадцять, дев'ятнадцять розділи. І ось, коли землю ділили між колінами, один чоловік похилого віку, вісімдесят п'ять років, звернувся до Ісуса Навина з проханням віддати йому гору, що була обіцяна ще праотцеві Аврааму самим Господом, де він оселився і поставив жертовник біля діброви Мамре, де він поховав і Сару, свою дружину, де був похований і сам. Буття тринадцять вісімнадцять, двадцять три дев'ятнадцять. І, можливо, ми б вдалися в питання, навіщо людині такого похилого віку просити гору? Чому вона не заспокоїться від справ? Адже багато таких людей зазвичай дивляться в минуле, не будуючи жодних планів на майбутнє. Починають жити для себе, бо вже потрудилися на славу. Але Халев був не з таких. У його серці були ревнощі і спрага за тим, що обіцяв Господь. Він же і так багато зробив для своїх вісімдесяти п'яти років, але, як і раніше, він був міцний і сильний, щоб боротися за долю, щоб позбавляти володіння ворогів, щоб звільняти окуповані ворожими силами території. Ісуса Навина чотирнадцять, шість, тринадцять. Халев попросив собі Хеврон, колишня назва якого була Кірят Арби, тобто місто Арби, великого чоловіка серед синів Енакових, місто велетнів, які так лякали ізраїльський народ. Ісуса Навина чотирнадцять, дванадцять, п'ятнадцять. Але вони не злякали хороброго, мужнього і відданого Господу Халева. Його серце було сповнене бажання викорінити все вороже з Божої землі. Ісуса Навина п'ятнадцять, тринадцять, шістнадцять. Навпаки, нащадки Єфрема, вони ревнували не про одну частку. Вони хотіли більшого, але водночас вони боялися взяти нові території, бо були в страху перед залізними колісницями хананеянина і перед їхньою великою силою. Вони співали пісні обмеження і страху, тим самим звеличуючи ворога. Ісуса Навина сімнадцять, чотирнадцять, вісімнадцять.
Інші ж сім племен і зовсім не поспішали піти узяти у спадщину землю, яку дав Господь. Ісуса Навина вісімнадцять, один, один, сім. Дочки ж Целовхада, правнучки Манасії, знали про свою спадщину і не хотіли залишитися осторонь, не отримавши частки. Зі сміливістю і зухвалістю вони прийшли до Ісуса Навина, щоб нагадати про повеління Господнє щодо них. Ісуса Навина сімнадцять, три, шість, чисел двадцять сім, один, сім. Для нас образ обіцяної землі – це образ Божого царства, за яке ми також маємо боротися, яке береться зусиллями Матвія одинадцять, дванадцять, яке є всередині нас Луки сімнадцять, двадцять один. Сьогодні ми також неминуче стикаємося з велетнями, спокусами, які можуть міцно увійти в наші серця. Але якими б не були ці велетні, ми можемо протистояти їм вірою і мужністю, сказавши разом із Халевом: «Віддай мені цю гору». Ми не хочемо увійти в Боже Царство обвугленими, наче з вогню, але чистими й непорочними, щоб володіти благословеннями віри, необхідні зусилля і старанність. Усім цим ми зрощуємо наш Едемський сад, доглядаючи за землею нашого серця, щоб вона виростила плід духа, а не плоті. Галатів п'ять, шістнадцять, двадцять чотири. Ханаан був проклятою землею. Буття дев'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. Але Господь зробив її обраною землею, землею благословіння, яка мала бути очищена від усякої розпусти, беззаконня і гидоти. Міста, якими раніше правили ідолопоклонники і нечестиві велетні, стали містами-сховищами для людей, які вчинили ненавмисне вбивство і шукали захисту і безпеки. Ісуса Навина, двадцятий розділ. Кір'ят Арби, місто Великого Арби, яке попросив собі Халев, стало називатися Хевроном. Його нове ім'я означає спільність, дружба, спілкування, єднання. Халев – людина віри, мужності і відваги, перетворив твердиню великого велетня на місце, де люди могли знайти безпеку і захист. А для нас такі міста-сховища – це образ Христа, в котрому можуть знайти спасіння всі грішники. Чи може сьогодні Господь перетворити наші міста і наші серця? Чи можемо сьогодні ми просити в Нього міста і гори, щоб утвердити там Його владу і поставити там Його прапор? Економіка, політика, бізнес, культура, освіта, наука, медицина, спорт, сім'я, мас-медіа – на кожній із цих гір впливу у всіх цих сферах поки що тримають владу вороги, бо всюди процвітає нечестя і зло. Сьогодні ми надзвичайно потребуємо людей, які здобувають перемоги, розширюючи Боже Царство, опановуючи дедалі нові й нові території обіцяної землі. Сьогодні ми, ті люди, які повинні бути радикально слухняні Господу, затверджуючи Його владу і царство на цій землі.
Сьогодні в останній час наше життя і сенс не в тому, як дошкандибати до Божого Царства, а в тому, як жити життям, покликаних Господом, покликаних здійснювати Його перемоги, покликаних завойовувати цей світ для Христа. Дивись на велетнів, і ти спіткнешся. Дивись на Бога, і твій велетень розсиплеться. Макс Лукадо.
Дивись на велетнів, і ти спіткнешся. Дивись на Бога, і твій велетень розсиплеться. А яке ваше ставлення до землі обіцяної? Як у Хелева і доньок племені Манасії, які були мужні і сповнені рішучості, щоб взяти частку і очистити землю від ворогів? Можливо, як у ізраїльтян, які ревнували про більше, але боялися велетнів? Або ж як в інших семи племен, які навіть не поспішали взяти спадщину. З якими велетнями або загрозами ви сьогодні маєте справу? Що вам потрібно, щоб впоратись з ними? Яка пісня звучить на ваших вустах? Пісня обмеження і страху, що звеличує ворога? Або ж пісня хвали всемогутньому Господу? Яку пісню ви сьогодні співаєте? Яку пісню ви хочете співати? На які нові землі та гори привів вас Господь і що ви будете на них робити? Запитайте Духа Святого, щоб Він сказав вам план дій. Молимось за примноження учнів через бізнесменів та у сфері бізнесу.